І так, я знову в ефірі. Всім привіт, і ми продовжуємо проходження такої гри, як Ghost of Tsushima. І зараз я вам хочу просто, це буде короткий стрім, показати, що таке, ну, хоку. Хоку або хайку. Богдан, привіт. Оце, коротше, оце Тойотама, Камігата, острів. А, Ізухара, а це, певно. А острів, напевно, називається Ярікава, ну, якщо я не помиляюсь. Угу. А, то тут ще можна. Ще щось додаткове є. Ну, це от Ярікава. А тепер дивіться, коротше, які тут пейзажі взагалі. І що було на цій Ізухарі, по-моєму, чи як там називалося. От. Ну, Ізухара. От, там різні пейзажі, це все, а тут що це? От і пейзажі таке. Добре. Хоку або хайку. Роздуми про непевність.
Ну да, вірші оці.
枯れ野にて水に隠れし命かな。昔の遺憾、今は虚しき。
Ага, смерті всюди. Навколо світ повен життя. Ніде кращий світ. Ну, не знаю, не буде. Ні, це не сіпуку, це. Ну як це так? На цьому гра б закінчилась. Це. Тут їздиш тут, коротше, по цих болотах. Пейзажі, фу. Ну, власне, такий хоку.
Ой, арбо! Зипсики. Олег Болчич.
О, а що це, типу? Нічого не розумію. Це тут ще захищати когось треба? О. Все напали.
Так, вбив Сигізмунда в КСЗ-2. Ну, це прикольна механіка там. От. Прикольно, що там таке зробили.
お急ぎください。
А, тут запаси є. Цікаво. Було тупо, типа, що Сигізмунда за...
お助けください。
Чи на тому, що гра закінчується. Ну, просто така цікава штука.
このことは生涯忘れません。
道中気をつけ。空き家に隠れても安全とは限らん。
Ага, тут треба звільнити цих.
誰が迷い込むかわからないからな。
Як цим дзвоником користуватися, нічого не розумію. О. Це просто кінець. Ну да, ну це ж просто така от, ну, додали розробники. Так, ага, це його. Ага. Ловить рибу. А, серйозно? І що, мені заново проходить це все? Прикольно. Чи то після того воно знову? А, ну, після кожного зберігає, то файно. Ні, ну я скажу, що тут чим далі, тим роки стають душніші. Але гра в чомусь прикольна. От на Ізухарі взагалі було прикольно. Прекрасно. Получив ачівку, що всі керівники табору вмерли. Прикол, дивись, прикол в тому, мене був, що я міг, по-моєму, під час першого проходження навіть її отримати, якби я тоді забив цього, якщо я не помиляюсь, ще в кінці Като.
Ох, та як ви замахали. Ай. Замахали вже. Ой, нате, нате, замахали. Так. Ага, тут треба встигати прожимати. А, воно в воді не спрацьовує. Аж це прикол. Дізнався одну херню. Ага, розстроївся. А, я хуй пройшов.
待たせてしまったな。
この幸運は忘れません。
行け、達者でな。逃がしてやる。
やっと自由だ。
安全なとこ ろへ。
Можна скувати меча, що його стата 199 буде.
抜け出ないぞ。
О, а що це за меч такий?
侍はもう殺すの
А, це креслення, типа?
恐れられ。
Це складно. Типу, що складніше, ніж перекувати цього рацігового? А, цей самий раціговий. А, це типа оцей, якщо четвертої якості вийде, бо в мене, якби я не старався, то в мене тільки трійка виходила.
А докази є? Чи це на форумі просто якісь типу?
お急ぎください。
Так. Я хочу. Так, стріли. Десь я стріли бачив. Стріли мені треба. О, вчора читав. Один. Ага. Уф. Ну, це треба цього, або відоси шукати в інтернеті. Випадково, ага. Ну, то ачівку так і так, в принципі, там отримується. А то я ж ніби. Ну, ніби я дивився ачівки всі, ну, та я десь міг пропустити. Десь тут має бути ПК. О, стріли. Ну, треба стріли. 16. Чудово. А, да. Ну, а так то на хардкорі проходження, то ти куди дійшов? Вже до якого місця?
お客様のような強さだ。お礼の印に、この鍵をお持ちください。
島を守るため使わせてもらおう。
Угу.
見つけると言ったのに。
О, ферма Іджими. О, і погода покращилась, і взагалі все класно. А, там де розу, ага. <coughs> Блін. Стоп. А це коли перед чим, бо я вже точно не пам'ятаю.
よし、いい子だ。
Угу. Болото Іджими. Ну, знаєте, от покращилось, в принципі. Погода, все, ну.
よし。
А, перед нальотом на італійський двір. О. Ага, тобто це підготовка зараз тебе там іде. Тобі лишилося тільки цей італійський двір і цього. І, в принципі, облогу і цю. От, потім цей, як його? Ну, потім, коротше, вилазку ту і потім відбиття. От, ну, таке прикольне саме лишилось, в принципі. І, ну, там ще годин цього. Я пройшов квести всі, тепер сюжетку проходжу. Ага, то ти зараз там, де готовий готуватися до нальоту на італійський двір. А, прикольно. Я скажу, що... А, кабани, вони нам треба. Ідіть сюди, свині.
Ти проходив квест втрачений? Ні, я не проходив. Я ось сюжетку і там що мені. Ну, <coughs> сюжетку і що там зацікавить, що попадеться, я з побічного такого проходив, це Арс Дімікаторія, там на якомусь. От, в принципі, все, що я можу згадати. Ну, так, я от додаткові ні. Я так по сюжетці там і щось скачав. Так що ні, я не проходив.
俺はここだ。
Так. Значить, починай швидше. Ага. А. Прекрасно, я здох. Просто треба на алебардах махатися. Чудово. А де мене зберегло? О, недалеко. А їх вже й нема, блін, я просрав. Угу. Давайте, може, техніки якісь освоїмо. Я пропоную тако повністю закрити парування, все. Ну, хоча я не користуюся. Може, це буде тупо. Але, ага. Q і цей. А, два пункти техніки. Ясно. З чуваком розтобали алебарди виглядало, а потім на палицях. Та є тут така штука, я як прокачував. Виявляється, я оце як прокачував цього в. Ну, там, де Востатик, коротше, то живе цей.
見た者がいるだろう。吐け。何も知りません。
白を切るつもりか。知らん者は知らんのだ。
О, давайте оце от гаряче джерело посидимо, і я на цьому буду закінчувати. От. Угу.
叔父上もいらっしゃればな。蒙古を倒したら共に秘湯を巡るのも悪くない。
Максимальний, ага, об'єм здоров'я. І більше. Ну, добре. Ну що ж, давайте на цьому запис гри. На цьому буду закінчувати. Я тако буду бігати, коротше, от поза кадром, там уже на щось ключове, там я буду вже тоді, власне, ну, як уже сюжетку, то буду записувати, може, якщо щось цікаве. От, ну так, то так, усім, хто завітав. От, Богдан, бажаю, щоб оці от решта, коротше, сюжетки Kingdom Come на хардкорі не була так дуже душна. От, власне. Ну і на цьому дякую всім, всім па-па.